Мінялася влада у Петербурзі. І коли вже до влади прийшла Катерина Друга, вони використали козаків. І Катерині Другій не сподобалося, що на території Російської імперії є вольності козаків, козаки вольні, які не виконують укази Катерини Другої, живуть за своїми козацькими звичаями. Mm-hmm. І ось коли вона взнала, що козаки деякі підтримали повстання Пугачова, ми знаємо. І це Катерину Другу дуже засмутило. Вона побоялася, що козаки можуть так само і на Запорізькій Січі підняти повстання.
Мгм.
І ось коли поверталися з, з, з походу, з військового походу з турецької війни, яку вже виграли, козаки пішли на Запорізьку Січ і практично військо розпустили, лишилося тільки на Запорізькій Січі три-чотири тисячі козаків, які були укріплені, мали свої гармати і все. А тим часом князь Потьомкін поговорив з Катериною Другою, яка видала указ імператриці російської щодо знищення Запорізької Січі. І ось ці друзі контролював, щоб ніхто з ним не спілкувався. Виводили його у двір на сонце тільки три рази. Це на Пасху, на Трійцю і на Різдво. Три рази він міг на півгодинки вийти і побачити сонце. Сидів він в цьому, а другі керівники сиділи в других монастирях, щоб ніхто не, не спілкувався. Козаків розпустили, старшину другу вивезли до Сибіру, і таким чином Катерина Друга знищила козацьку Січ і знищила козацькі вольності. Козаки стали кріпаками, вільні люди, які все життя тільки волю знали, стали кріпаками в Російській імперії. Черговий раз козаків обманули. Сказали їм, що будете мати вольності, а не дали. Калнишевському, якому обіцяли, що він залишиться при дворі, що він залишиться отаманом, теж його посадили, також його посадили в Соловецькі лагеря. І ось в Соловках Калнишевський прожив до ста дванадцяти років.
Не будучи небагат, будучи багатим, маючи гроші, він для Соловецького монастиря купив Євангелію. Потім він подарував для Соловецького лагеря хрест позолочений. І коли вже Екатерина Друга відійшла в світ другий, і їй йому дали вольності, не захотів вже Калнишевський повертатися додому, а залишився доживати свій вік у Соловках. Як ми потім знаємо, Соловки для українців це стала трагедія. Після того, як здали Запорізьку Січ, після того, як Україна стала геть залежна від Російської імперії, не одна сотня людей з України там спочивають і знайшли свій останок. Пам'ятаючи про таких кошових отаманів, як Калнишевський Петро, ми знаємо, що вони залишили вслід яркий слід в історії України. І нам на цих прикладах треба вчитися. Не можна вірити ворогу, тому що він тебе завжди обманить. І так наша Україна завжди всім довіряла, завжди всім вірила на чесні слова, а оказалося, що це всі обманчиві слова.
Так.
Тільки ми самі можемо боротися за свою землю, за свою мову, за свою віру. Пам'ятаючи про Калнишевського, в його селі поставили пам'ятник, так само про нього випустили монету в Україні пам'яті Калнишевського. І його Українська православна церква Київського патріархату признала,
Канонізувала.
канонізувала і привела його до ліку святих. Ми пам'ятаємо Калнишевського і не допустимо тих помилок, які зробив він, що без бою здав Запорізьку Січ. В результаті чого Січ була знищена, казна вивезена, архіви вивезені, а сама Запорізька Січ розпорошена, знищена і по вітру в Україні посіяна.
Отака наша трагічна історія, отака вона правда, наша правда. А вони, мабуть, в них в крові таке брехати, підступом все брати, але нічого, нам своє робить. І Україна наша вистоїть, бо продовжувачів лицарства не перевелося. Слава Україні, слава її захисникам і зустрінемось!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.